Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене 2 жовтня. Їду вже в господарство. Зараз будемо розпочинати збирання соняшника умовно пізніх сроків посіву. Це піонер 66, який висівався 17-20 травня. Я думаю, що сьогодні-завтра нам якраз вистачить часу вже закрити повністю всі наші ділянки. Також у нас ще буде два гібрида від Євросема під Сульфо. В порівнянні там з піонерами подивимося, як вони себе покажуть. Ну, в принципі, у нас все буде там піонер 66, але по різним попередникам. Тому, друзі, я доїжджаю вже до поля, а ви ставте вподобаєчки, пишіть, коментуйте, як у вас пройшов сезон. Я думаю, що в принципі мої вже всі практично зібрались. Тільки Житомир залишився незібраним. Там, ну, там теж сьогодні-завтра закінчується збиральна кампанія. І в принципі я готовий вже буду вийти в стрім і підвести підсумки сезону по соняшнику, які гібриди краще, які гірше, яка краща підготовка ґрунту, які кращі попередники. Ну, тобто все те, що я в цьому році побачив, готов з вами поділитися, підвести підсумки. Тому кому цікаво, вподобаєчка, пишіть, коментуйте, можете вже задавати питання, що вас цікавить. І на стрімі зустрінемось і про все проговоримо. Попередньо стрім виставлю завчасно посилання, для того, щоб ви знали, коли він відбудеться. Тому поїхали. Ага, не дійшов, так. Да. Це у нас 66-й піонер, посіяний прямим посівом. Тут 2 роки був прямий посів. Видно від сошників сліди. Вони достатньо длинні, він по кругу обійшов і це вже вийшов. Такий соняшничок. Зараз якраз цей бункер висипаємо і машина повна.
Зараз збираємо паї тут по 7 гектарів. Це виходить третій пай по 7 гектарів. Я думаю, що десь в районі двох плюс-мінус. Там уже висипемося, зважимося, вже буде більш точніше. Тут сімочка непогана. Це пізній посів. Я розраховував, що може підгоріть. Перед цим тільки що збирали по обробленому ґрунту, там трошки гірше було, тут краще. Так. Так, це у нас ще одна ділянка Піонера 66 по прямому посіву. А це у нас соняшник Євросем тут. Тор і Старк. Ну, ось бачите, він згорів. У нього куча зеленого листя, блін, мілкий. Ну, відверто кажу, що це саме слабке поле було саме по собі, тому що тут 2 роки був бур'ян ріс, це поле не оброблялося. Тому саме сюди ми загнали сюди експреси, тому що основна маса в мене було, ну, якби два гібрида, 130 і 66. Якби класичний євролайтінг. І розуміючи те, що тут багато було і берізки, треба було спрацювати більш жорсткою схемою гербіцидною. І це гібриди були одні в нас тільки під експрес, тому що нам їм дали на випробування. Я якби зараз зроблю свій, ну, як відвертий відгук, приписувати щось. Ну, ось з краю, краєвий ефект, дивіться, гарний. Далі бачимо, де родючість поля менша, там гірше. У нас тут посіяні для контролю піонеровські гібриди. І зараз ми в комбайні проїдемось і подивимося, в якому вони стані. От як видно, пів сівалки було одного піонера, пів сівалки іншого. І прям чітко видно по 8 рядків.
А далі ось межа йде і йде Старк. Ну, головочки взагалі манюсінькі-манюсінькі. Коротше, тут, мабуть, по півтони, да, Колян, буде і все.
Ну, я зараз покажу.
Ну, подивимося. Я думаю, що нас це поле трошки порадує.
Це теж
Да, ось інший Євросем, це тут у нас Тор. На ньому багато дуже листя зеленого. Ну, начебто у нього і корзинка трошки краще. Зараз глянемо. Ось отак видно, що не вирівняно. Це не вирівняно, тому що тут була берізка, де берізка більше вологи забрала, там він був нижчий, де трошки чистіше було, він там вищий. Але все одно бачимо, що частково пропустили ми засмічення. Тобто поле не ідеальне. Де чистіше, там соняшник краще. Де з'явився десь трошки бур'янець, соняшник гірше. Вон видно пропуск, взагалі соняшника немає. Коротше, біда тут. Так, а це піонер зблизька.
Скажу, він ще щось і сипе.
Да, він сипе. Він краще сипе, ніж з тої сторони, так? Да? Ну, ми йдемо зараз за сонцем, то не так сприймається він, але він нахилив кошики. Ну, видно, на землі дуже багато берізки сухої. Все зелено навіть. Все одно тут до тонни, тут тонни не буде.
Ну, считаю, що зараз вже буде 70%.
70% вже?
Ні, ще нема, ну зараз буде вже закрито стекло.
Тобто щось ще тут накосить, так?
Ну, да.
Може, і тонну візьме. Зелений, бач. Зелений.
Вагу не будеш?
Та вже що її мірять.
Та ну так. Перемішайте.
Да. Це на одну машину. Друзі, ну що, в будь-якому випадку піонер краще. Як би там що не було. Ну, на жаль, в однакових умовах, в умовах конкуренції, ну, піонер трошечки краще. Піонер десь до тонни, ну, плюс-мінус, вагів немає, тому дуже важко сказати там скільки точно. Це все вилами по воді, я розумію, але кажу свої відчуття.
Тор більш пізніший і він кращий. А Старк трошечки слабший. Трошечки слабший. Ну, по суті, то опадів було однаково, правда, тут було грязне поле. І поки ми його довели більш-менш до ума, втратили вологу. Тому що я розповідав про це поле. З осені була дисковка, потім навесні була шлейф борона, потім два гліфосата і ще була культивація. Зараз вам прикріплю, до речі, результати демо. Це Миколаївська область. Ну, це приблизно наша широта. Щоб ви розуміли, які в нас врожайності. Ну, хлопців комбайнерів я питав, кажу, в середньому яка врожайність? Вони кажуть, ну в середньому тонна у нас тут по нашим селам. Апостолівський район, ця сторона, в сторону Миколаївської області, Херсонської. Там, виходить, на краю цього поля у нас межа Херсонської області. І этот, ну, у когось краще, у кого є сівозміна, у кого є гарний агрофон, то понятно, що там, можливо, там 1,5-2 тони. Ну, це поки що не про нас. Я 2 роки на цій землі працюю. І це зараз останній рік. Далі залишусь тільки на своїй землі. Так. Ну, з 7 гектар 4 тони у нас вже є. Ну, мені здається, ще більше половини у нас стоїть. Так що, можливо, буде, що ми тут вийдемо навіть за тонну. Навіть за тонну. Подивимось. Я думав, що він цей круг висипеться. Він пішов ще на один. Тому він там 100% був повний. Бо я перед цим кругом з кабіни вилазив, то було 70%. Ось тут у нас посіяли хлопці в суху повністю. Ну, у нас всі тут суху відсіялись. Оце зараз комбайн уже йде по піонеру, по 66-му. Ну там не добрали ми другий неповний бункер. Зараз сяду у комбайнера, запитаю, де там краще було. Що там, Колян, вторий неповний був, да?
Так, 70%.
70 я бачу, в тому краю засвітилось.
Ні, жучок засвітився, я туди пройшов, там полоска, може рядків 7 чи 6.
Я Ну, короче, получается десь тонн 7, да? 7 гектар.
Ну да, десь так.
Десь в середньому на тонну вийшло. Ну а тут що?
Таке.
Таке, да? Уже стекло закрило, це ти по кругу обійшов.
Ну, лучше, чем там.
Лучше, чем отут. <laughs> Ну, понятно. Все-таки піонер є піонер, да? Бач, тут де край був піонера, теж вже трошки краще сипав. Це ми ж які тільки два бункера всипали, да? Тут якось цей край гірший, той край кращий. У мене добрий ранок, 8 година, Київ. Приїхав в Київ, тут деякі справи, а потім їду в Житомир. Розпочинаємо сьогодні посівну кампанію тритікале озимого. Дуже пізно затягнули, сівалка тільки прийшла. Хорш Аватар. Тільки прийшла сівалка, хоча ми робили десикацію, готувалися це зробити набагато раніше, але, на жаль, на жаль. А сроки вже доволі пізні. Ну, чесно кажучи, навіть якщо б ми посіялись раніше, то все одно б воно лежало в сухій землі, тому що опадів немає. До речі, як ви рахуєте свою врожайність? Тому що от я, наприклад, дивлюся на полі, там, да, кажу комбайнеру, скільки у тебе бункер? Він каже, ну, в мене законних там 4 тони. Ну, ми розуміємо, що там на кожному полі може бути різна натура, да, і бункер, в свою чергу, буде різний мас. Ну і так рахуєш, так, думаєш, ну все, так, нормально, соняшничок на вид гарний, та й сипе по 4 тони. А тут бункер 100%, тут 90, тут 80, тут 110. Як вгадати? Можна зважити один бункер, можна зважити баночку. Але як все ж таки вгадати? Зараз блокпост. Як вгадати? Деякі фермери рахують Рахують вже фізичною вагою, да, через ваги. Ну от, я про себе скажу, да. Думаєш так, ну, там, 2 тони, до 2 тонн на круг. Завозять фізичну вагу півтори, там, чи тонна 400. Порахували залікову 1,3. Ну це так. Тому гроші коштує саме залікова вага. Для нас вона головне. Перші машини там першого строку посіву, коли збирали, там перша взагалі суха була, там 4,5, потім там дві машини наступних було таке, що зайшли. Коротше, ковтнули трошки сирого. Була і волога, і був сор. Ну а цей вже пізній, який збирали, то вже, в принципі, волога в базі, а по сору були питання. Ну, хочу розповісти вам одну історію, якщо у вас є час. Було в мене день народження на тому тижні, і приїхали привітати, я зібрав там в ресторані, там 40 чоловік, свадьба ціла. Приїхали привітати мої друзі, ноутілери. І також приїхали мої клієнти з різних регіонів. Не всіх вийшло, хтось там захворів, хтось на свадьбі був. Ну, в общем, не всі приїхали. Ну, і на другий день ми сидимо, граємо в карти, так вже практично всі роз'їхались, а дехто залишився. Цілий день грали, сиділи в карти. Ну і спілкуємось там за врожайність, за соняшник, там, за кукурудзу. І я кажу, дивіться, ми всі виростили в цьому році соняшник в посуху з високими температурами, але у всіх нас різний результат. Ви погоджуєтесь з цим? Хтось збирає там по тоні, хтось і тони не збирає, хтось збирає 2 тони, хтось збирає 3 тони, да? А хтось і більше 3, там, до 4 тонн. У всіх була посуха і всі збирають різні врожаї. Посуха – це відносне поняття, тому що для кожного в регіоні, в вашому кожному регіоні, да, ну, різна сума опадів. І коли у вас там зазвичай випадає 500, а цьогоріч випало 350, для вас це посуха.
А у когось там 300, а випало всього 150 за рік. Ну, хоча я скажу так, що якщо насправді, то ми практично всі прийшли з дуже гарним запасом осінньо-зимової вологи в метровому шарі, да, і, в принципі, завдяки чому більшість нас отримала ті результати, які ми отримали. Тому що по вегетації, да, дійсно, опадів було недостатньо. Ну, і отак ми сидимо за столом, кажу полтавському фермеру, кажу, от скільки в тебе міліметрів опадів? Він каже, у мене там випало, там, бо стоїть метеостанція, там 114 міліметрів за період вегетації соняшника. Говорю, окей. Там сидить з Вінницької області фермер. Кажу, а в тебе скільки випало? Він каже, там 68. Це південь Вінниччини. А у другого клієнта, який не зміг приїхати, у нього там більше 100, тому що у нього він єдиний, у кого я посіяв ріпак. І ріпак досить потужний, можливо, на наступний раз я буду на наступному тижні там об'їжджати. Я думав цей раз зняти, ну, не було натхнення. Зніму, покажу там, який у нас ріпачок і пшеничка там вже отримали сходи. А потім сидить з Солонянського району, Дніпропетровщина, да? Кажу, а у тебе скільки? Він каже, там 48 там. Із них там половина там 1, 2, 3 міліметра там до 5. Хорошо. У мене там 42 міліметра. І, ну, начебто можна ж все списати там на опади і сказати, да, ну не було опадів там на півдні. Але у мене був, ну, розбіжність між ділянками практично, ну, от у мене 100 гектарів соняшника було, і все було посіяно по 7 гектарів. Там тільки декілька ділянок було 14, а то все по 7. Все по різним попередникам, все по різній технології обробітку ґрунту. І врожайність була від 3 центнерів до 20. Тобто, насправді, резерв для отримання більшої врожайності завжди є. І спиратися тільки на опади, ну, це завжди така отмазка для агронома. Не було дощу, да. Але насправді резервів дуже багато, про які б я хотів би поспілкуватися на стрімі.
Які в нас є резерви для отримання більшої врожайності. Чому, от, наприклад, 3 центнери? Тому що затягнули з посівом, ну, навіть не з посівом, а з підготовкою. Вирішували, тобто це нова ділянка, яка була по обміну. Ми мали стояти на своєму місці, ну там вже було засіяно. І ми довго там вирішували, чи будемо ми там стояти, чи не будемо. А в цей період там ріс зелений ковёр. І поки ріс цей зелений ковёр, він витягнув вологу, хоча поле було оброблене з осені. І коли я посіяв туди, то отримав там 20% сходів, і то нерівномірно. І все, і потім опадів достатніх не було, щоб все взійшло. І отримав результат 3 центнери. Найбільшу просадку, якщо не брати цей пай, отримав на полях, де не оброблялось минулий рік. Тобто були ділянки такі, що по 2 роки стояли, і це 30% від площі. Там було до тонни, ну, то, хай тона врожайність або до тонни. Тому це все призвело до того, що, ну, маємо такий результат. Чи можна було краще? Можна було. Чи буде краще? Буде краще. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, напишіть, як ви рахуєте свою врожайність. Напишіть, чи цікавий вам стрім, чи будемо спілкуватися, чи не будемо. А я поїхав по своїх справах і сьогодні починаємо посівну кампанію. В сухий ґрунт. Дуже багато сіяли сухий ґрунт. Дехто вже попав під провокативну вологу. Сезон обіцяє бути цікавим. Всім пока.